Всім привіт, дорогі друзі! Ми повернулися після довгої перерви і для початку, мабуть, знімемо відео на якійсь карті.
Перерви. Для початку, мабуть, знімемо відео на якійсь карті.
Доволі цікавій, до речі.
Доволі цікавій, до речі.
Може, хтось її навіть знає.
Може, хтось її навіть знає.
Всім привіт. Ця карта по Left four Dead.
Ну, так.
Ну, так.
Офігенно, я думаю, буде
Так, ну що, погнали.
Офігенно, я думаю, буде нормально.
нормально. Давай, клацай, тицяй.
Давай, клас, тиці.
Погнали.
Так, хто не знає,
Ну.
Так, хто не знає, це така гра там, де треба проходити різні рівні та вбивати зомбі.
Left four Dead — це така гра там, де треба проходити різні рівні та вбивати зомбі. Отут така ж сама система, але це карта чисто на один раз.
Така ж сама система, але це карта чисто на один раз.
А ну давай вперед, перший.
Уй.
Чуєш?
Чуєш?
Бляха, гарна фізика, чуєш?
Гарна фізика.
Угу.
Ай. Ой-ой-ой.
Дуже хороша фізика.
Ти їх, ти їх можеш відштовхувати, якщо що, на цей, на П К М.
Ти їх можеш відштовхувати, якщо що, на цей.
О, прикольно. Типу прикладом б'ю.
Це ж така, це ще в Left four Dead така ж сама система. О боже, курильщик, дай!
О боже.
Рятуй.
О, це немає його. Куріння заборонено.
<laughs> Заборонено палити. Ну! В мене вже п'ятдесят п'ять хп, розумієш?
У мене вже п'ятдесят п'ять.
Ну, все це за того ж.
Оу, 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 оу. Оу, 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 оу.
О-во-во-во-во-во. Я майже труп.
Ого-го.
Я майже вже труп.
Скільки? Ого! Навіть гірше, ніж у мене. Пігул, пігулки зіжри.
Ням. А вони майже нічого не відновили.
Ну так, бо це не ця, не аптечка.
Так.
О! Боже!
Клас,
Е, як, який гид, гидкий звук.
Який гид, гидкий звук.
Так, зачекай.
Так, зачекай.
Я чую якийсь з Left four Dead знайомий.
Я чую якийсь отець знайомий.
Ага, це походу цей, товстун.
А, це походу цей, товстун.
Чуєш? Обережно з товстуном будь.
Ти що?
Обережно з товстуном.
О-го-го-го. А що це там за значок такий?
Дуже цікавий.
Вже цікавий.
О, ти вбив товстуна, це добре. Я йду наверх.
Ой-ой, позаду, позаду.
Ой-ой-ой. Бляха-муха, чуєш?
Бляха-муха, чуєш?
Що?
Я думав, буде, буде легше.
Я думав, буде, буде легше.
Ну, а ти що думав? Воу-воу-воу.
О-о-о-о, пігулка, пігулка. Обережно!
Обережно.
Ой-ой-ой.
Чуж, давай на низ, давай на низ. Там, там якесь лайно є.
А може не треба нам на низ?
Я не знаю.
Я не знаю.
Ну диви, бо тут все зачистили.
Так.
А, а ні, тут ще, ще, ще хтось є.
Що це у нас таке?
Чекай.
Push the button.
Аптека. О!
Калашик.
Калашик?
А це що?
Бомба.
Бомби.
О, М-ка. М-ка, це чітко. А де?
Коктейль Молотова.
О, це мені. Бомба мені. Чуєш? Ага, це ось патрони.
А це що?
Чекай, скільки в тебе H P?
Push the button. Дуже мало.
Дуже мало, це скільки там пише.
сорок. сорок, сорок.
Ну, давай, відрегенься, у мене сорок п'ять. Push the button to open the...
Healing.
Ага, типу, натисни на кнопку, відчиняться ворота.
Ну що, погнали.
Ти молодець. Нам срака.
О, го-го-го, оце їх тут. Та нічого, нормально.
Зараз ще буде більше.
Нормально.
Вверх.
О.
Крий, крий. О, друга пішла. Друга хвиля, чуєш?
Та може це вже третя, блін. Скільки їх тут?
Їдь на бомбу.
Ого-го.
Танк! Це танк! Це танк! Це танк! Бля.
Ну я поняв, що не Б Т Р. <laughs> Я здох.
Ай, я теж, я теж.
І game over, от і все.
Game over.
<laughs>
Ну все спочатку.
Дякуємо за перегляд. <laughs>
Це, це тільки... Я думав, буде легше.
Буде легше.
Це дуже складна гра.
Які, які ж ми лохи нас ботяри виносять.
Чари виносять.
Нас виносять ботяри, розумієш?
Розумієш?
Жорсткі батяри.
Нас просто оточили.
Просто оточили.
Треба взагалі економити H P.
Економити H P.
Чуєш, бо одна аптека, вона двох не врятує.
Угу.
Опа. Мінус один. А ти де пішов?
Я думав, ще є пігулка.
На. О, ой! Врятуй! Врятуй!
Рятую, рятую. Ой, мене сосуть.
<laughs> Тебе осідлали.
Мене сосуть.
Осідлали.
Наїзниця довбана. Не люблю цю позу.
В мене вже сорок п'ять хп.
Ця поза не мені не подобається.
<laughs> Тепер, тепер ні.
Тепер ні.
Давай, давай. Вперед, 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 вперед.
Ой, ой-ой-ой! Позаду, позаду, обережно!
А що ж ти спину то не крив?
Бля! О!
Хтось здох.
Рятуй! Рятуй!
Це неможливо.
Це, бляха! Це взагалі, ну...
Я рятую.
А, я в якійсь гидоті був. Підніми. Shift, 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 shift.
Як тебе. А як?
Затисни shift, ніби так.
Да ні.
П К М може? О!
О! О! І скільки тебе Х П?
Що? Сотка? Чо?
О! Та це імба.
Гімно якесь. Ні-ні-ні, ніфіга. Ти, ти ж мене навіть не, за, не залікував пілюлями, чуєш.
Ну да.
Зараз ці гади і зверху будуть іти. І знизу взагалі звідусіль.
Ой, йо-моє! Я полудохлий.
Зараз, зараз. Врятуй, я тебе врятую, я тебе врятую.
Живий. Одне Х П.
Захавав?
Да.
Який жах. Це взагалі якесь лайно, чуєш.
Прийшлось захавати.
О! О, о, о!
Ти що, нажав?
Ні, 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 ні. Спокійно. Так, візьми тут де М-ка, М-ка.
Так. Знаєш, що надо? Надо, щоб я пішов туди.
О, коктейль. Візьми коктейль.
Я піду туди, а ти нажимай і біжи до мене.
А туди це куди?
Туди, туди, в самий початок.
В самий початок?
Да. То що їх тут куча, і ми закриті в просторі закритому.
Пішли. Тікай, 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 тікай. Ой-ой-ой-ой-ой! Тікай!
Я не добіжу, я не добіжав.
А! Я там рятую. Бля! Я нічого не бачу. Їдь на бомбу.
Давай біжи до мене.
Ну чекай, я ж тебе не бачу взагалі.
Не просто треба. ПКМом треба, ПКМом треба.
Я не бачу, куди я бігаю, перед, переді мною слизь якийсь.
Мене сосуть.
Тебе не будуть сосати?
Давай, нажми на мене.
Бля, танк, танк. Ой, бля!
Та просто нажми на мене.
Дать, вибач! А! О!
Я помер.
Бляха, не йди сюди, не йди сюди, не йди сюди. Ай, ай!
Не дай себе. Ой-ой-ой, тебе сосуть.
Ай, ай!
Game over, як очікувано.
Бу, е, бу, е, був зґвалтований, треба сюди напис додати.
Вам ніхто не допоміг, бо ви нікому не потрібен.
Блять, чому воно так тяжко? Чому воно так тяжко?
Це те ж саме, що здавати сесію.
Добре, давай, диви, іди сюди, іди сюди, давай. План. Коротше, йдемо потрохи, е, тримаємось купи, щоб е, Х П зекономити. Бо я розумію, тут на Х П все зав'язано.
Ху-ху-ху-ху-ху.
Треба якось обережно чи що, я не знаю.
Перезаряджаюсь.
Перезаряджаюсь.
Що я сказав? <laughs>
Перезаряд.
Верх, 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 верх.
Вверх, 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 вверх.
Йо-майо, в мене немає. О. Мене... Мене сосуть!
Бачу, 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 бачу.
Бачу, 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 бачу.
Ми знову пойобані.
Осід... Тебе осідлали знову.
Сідлав знову.
Ой-ой-ой, верх!
<laughs>
Ой-ой-ой, вверх!
Верх, верх. Дах, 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 дах.
О, знову ХП немає.
Але вже краще, ніж е- того разу, чуєш?
Але вже краще, ніж того разу.
Ніфіга.
А скільки в тебе?
сорок.
В мене сімдесят п'ять.
У мене сімдесят п'ять.
Тобі пощастило.
Добре, давай я перший, я перший.
Давай я перший, я перший.
Ой-ой-ой. Я перезаряджаюсь.
Я перезаряджаюсь.
Багато їх тут. What?
Що там?
Що там?
Та нічого, все гуд. Біжи звідси.
Ой-ой-ой. Хлопці, як вас тут багато, не треба так.
Хлопці, як вас багато.
Біжи! Біжи!
Тікаю.
Зараз помреш.
Не помру, все буде окей.
Все буде окей.
тридцять хп.
тридцять хп.
Може, тобі треба було померти? Я тебе тоді відрегеню.
Воно не відрегениться, все одно ХП буде так мало.
Регениться.
Так, добре, яка тактика?
Так, добре, яка тактика?
Так, яка не здохнуть називається.
Нам треба якось вижити.
Нам треба якось...
Але як, чуєш?
Нереально.
Треба якось вбити того танка.
Треба якось бити того танка.
Через танка всі наші проблеми.
Через танка всі наші проблеми.
Так, я беру калаш, я беру бімбу.
А я коктейль Молотова.
Так, треба разом бігти туди. Я зараз відрегенюся оцією аптечкою.
Давай.
О.
Ні, якщо
О.
Ні, чесно, модельки тут гарні зроблені.
чесно, модельки тут гарні зроблені. Хоча це мод дві тисячі
Дуже.
Хоча це мод дві тисячі дев'ятнадцятого року.
дев'ятнадцятого року, на секунду.
На, попий.
В мене є. Але добре, хай буде.
Та тобі ще треба. Та тригенься, в тебе ноль там.
Так. Ні, в мене вісімдесят вже. Окей.
Так, давай разом побіжимо. Давай, на, на спринту давай, сразу. Ти готуйся бігти туди аж. Або, або взагалі сразу, відразу туди йди, відразу туди йди.
Чекай. Чуєш, а може диви, диви.
Чуєш, а може диви, диви.
Є такий шлях відходу наверх.
Я такий шлях відходу наверх.
Якось наверху триматись.
Давай, давай туди, давай, давай, ти, короче, туди йди, йди туди, йди туди, до себе їх мани. Скажеш, коли...
<laughs> Звучить як офігенний план, чуєш?
Звучить як офігенний план, чуєш?
Угу, зараз
Так, я на цьому вході,
Так, я на
подивимось.
чуєш?
цьому вході.
Побігли! О! Вони звідти також вилазять.
Ой-ой-ой! А! А!
Присосались.
Сука!
Ви біжи за мною, до мене, до мене, до мене, хутко, хутко, блядь.
Назад, назад, тікай, тікай, тікай!
Тут також.
Сука, я тебе врятую! Бля, сука!
Блять! Та не рятуй мене ти вже, бляха, я інвалід!
Ай, бля!
Мені щось насрало, мені на голову зелене щось.
На, сука!
Давай, та лікуй мене, я ніфіга не бачу.
Ай, бля, танк!
Ми здохли.
Сука. Я думав, ми зараз п'ять хвилин пройдемо.
Та це ж... Ага, п'ять хвилин, блядь.
п'ять хвилин.
От тобі.
Сука.
П'ять хвилин тому ми народилися, бляха.
Сука. Ти що тут за лайк?
На світ божий.
Так, як треба випрацювати тактику? А хрен його знає.
Бігти!
Напролом просто.
Як же ж ви мене вже заїбали. Просто жесть. Треба сотку Х П залишати.
<laughs> Яким чином?
Наїбу.
Тихо, обережно.
А! А!
Ой-ой-ой.
Убив! Я його убив!
Бив його?
Да!
Чітко.
А, поможи!
Тікай!
сімдесят п'ять. О.
У мене дев'яносто п'ять, вже краще.
А!
Ай-яй-яй, по мені не, не той во.
Ой-ой-ой-ой-ой, все, пока-пока, шістдесят уже.
шістдесят, так. Чекай, ой, де ти, де ти?
На, на, о, відстрілявся, п'ятдесят, п'ятдесят.
Ти вбив? У мене шістдесят.
А ну, хілку.
Та сука, йдіть ви нахуй звідси.
<laughs>
Заїбали. Сука, патронів.
Та ё-моё. Передохну.
Це жах.
Емочка. Коктейль. А може в этого танка будемо кидати эти бімби?
Бімби?
Ну да.
Ну, можна. Взагалі, оця от бімба, в чому її прикол, коли ти її кидаєш, на неї всі зомбі агряться, мабуть, окрім цих особливих, як оцей той курильщик, як оцей от е, товстун, бля.
Так. Так, біжи, біжи, короче, знову до виходу. Тільки далі, далі біжи, далі біжи, в саме початок біжи.
Добре, добре.
В самий початок біжи, там десь засядь, а я буду бігти.
Саме початок в якому сенсі? От прям де ми починали?
Карти, да.
Ти впевнений?
Да. Ну що, готовий?
Добре, я тут.
А!
Бля.
А!
Ісус Христос.
А, тобі тут не допоможе.
Тікай.
А!
Вони всі до мене звездують ще.
Да, тебе їх ще, вважай, немає.
Біжи, біжи.
Біжу, рятуй, рятуй мене, блядь.
Давай, біжи, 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 біжи.
Я ранений. Мрить.
Ай, тікай! Тікай, тікай.
Іроди. О, танк, танк.
Твою! Тікай звідти! Бля!
Бабах. Я його валю. Я його валю.
Теж намагаюсь, теж намагаюсь. Я його вбив!
Валю.
Я його вбив!
О, він здох. Ригай мене швидко.
Я його вбив!
Відригай мене. Та відригай мене, блядь.
Я його вбив!
Відригай мене, блядь.
Чекай, як ти підняти?
ел ка ем, пе ка ем. Давай, та підніми мене, блядь, я зараз здохну. О. О. О, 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 о. Ми живі. Ми живі.
Бля. Давай швидше йдемо. Чекай, чекай, чекай. Бо я надію, тут нікого немає.
Є тут.
Чекай, давай швидше, швидше, мені сикотно просто.
Тепер двері там відкрилися. Це ще тільки початок.
О, двері. Я думаю, це вже кінець, чуєш.
Ага. О, о, а!
О, кінець! Це кінець!
Ой, дякую, все, треба видаляти гру.
Бля. <laughs> Це жах.
Я думав, це лише початок.
Це вже кінець вже.
От і все, це саме говняне відео на планеті Земля.
Сука.
Гірше за той хорор.
Дякую, дякую всім за перегляд.
Нащо ви це глянули? Ви витратили до хрена часу свого життя, краще йдіть учіться.
Всім, всім, всім па-па.
До побачення.